Учасниками ліквідації катастрофи на ЧАЕС були понад 650 тисяч людей з усього колишнього Радянського Союзу. Житомирщина однією з перших відправляла громадян на ліквідацію катастрофи. Нині саме вони напередодні 14 грудня збираються, аби згадати своїх побратимів.
Багато віддали своє життя для того, щоб люди зараз жили хорошо.
Усі вони пам'ятають про ті трагічні події майже 30-річної давнини, про те, як люди, які там працювали, гасили пожежі, будували саркофаг і вмирали. Однак з роками від дня Чорнобильської аварії та подія стає все менш значущою і менш пам'ятною. Втрачене здоров'я ліквідатори намагаються підтримати ліками та кажуть, що нині з їх мізерними пенсіями робити це важко.
3 місяці ліків не можна ніяких отримати.
Ми не так виховані.
Здоров'я забрали в нас. А зараз ми лікуємо не потрібні.
Бачите, З помощницею.
А все-таки, що б сказали таким людям, як ви, от ліквідаторам, які сьогодні не тут, можливо, десь на лікарняних ліжках, що б ви їм побажали в першу чергу?
Здоров'я.
Здоров'я, тільки здоров'я.
Відшедшим в іной світ землі пухом.
Влада області каже, що робить все, аби підтримати ліквідаторів. Нині виділяють чимало коштів на ліки, однак розуміють, що цього не завжди достатньо.
Згадуємо ми про них і дбаємо, і намагаємось дбати, я правильно, якщо так сказати, цілий рік. Якщо, наприклад, взяти по Житомирській області, в цьому році було виділено на медикаменти 10,8 мільйонів гривень. Звичайно, ми розуміємо, що це недостатньо, що це дуже недостатньо, тому що постраждалих від Чорнобильської трагедії на території Житомирської області налічується близько 300 тисяч. Якщо бути точним, це 280 тисяч людей. А якщо ми кажемо конкретно про ліквідаторів, то їх близько 10 тисяч, 8 тисяч 600. Тому ми розуміємо, що ці кошти, це, що ми зараз робимо, це не є достатнім в тій мірі, але ви ж бачите, яка ситуація в державі. Ми намагаємось і будемо намагатись однозначно приділяти більше уваги.
Чорнобильці, дійсно, держава їми не дуже добре опікується, тому що переважно всі пільги і льготи прийняті на центральному рівні. І Верховна Рада не в повній мірі приймає закони, які можуть та Верховна Рада, яка була до цього, в повній мірі приймає закони, які могла б відображати турботу про чорнобильців. Звичайно ж, беремо на себе зобов'язання, що цей діагностичний центр, який в Коростенському районі саме був створений для чорнобильців, буде поповнюватись новими медичними препаратами, новим обладнанням, для того, щоб він максимально міг робити діагностику, для того, щоб робити максимальне лікування.
Підтримку ліквідаторам аварії на ЧАЕС обіцяють і парламентарі, щойно обрані до Верховної Ради України, і місцеві посадовці. Тим часом загальноміський мітинг скорботи завершився біля пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ, куди присутні також поклали квіти, аби пам'ятати про тих, хто врятував Україну і Європу.